Екс-президентові Франції Ніколя Саркозі дали п'ять років в'язниці. Такий вирок суду для багатьох став несподіванкою. Згідно зі звинуваченням, Саркозі вступив у злочинну змову з нині покійним диктатором Муаммаром Каддафі, щоб одержати гроші на президентську кампанію дві тисячі сьомого року. Паризький суд ухвалив, що отримати гроші з Лівії намагалися найближчі помічники політика. Саркозі назвав вирок несправедливістю та скандалом.
Звичайно, я подам апеляцію. Мабуть, мені доведеться постати перед апеляційним судом у кайданках. Ті, хто мене ненавидить, думають, що принизили мене. Сьогодні вони принизили Францію, її імідж.
Водночас суд не знайшов доказів того, що Саркозі особисто отримав гроші з Лівії і виправдав його за звинуваченнями в корупції та незаконному фінансуванні кампанії. Парижани по-різному поставилися до вироку.
Хоча ця людина була президентом, вона однаково має бути притягнутою до відповідальності та бути покараною.
Мені шкода його, але в тюрму не садять на п'ять років, якщо нічого не зробив. Але коли його слухаєш, він здається зовсім невинуватим. Так само вчинили і з Марін Ле Пен. Можливо, це роблять, щоб догодити французам. Колись відрубали голову Марії Антуанетті. Чи був у цьому якийсь сенс, я вже не знаю.
Гадаю, це однаково неповага до колишнього президента республіки, і, на мою думку, це просто причіпки.
Суд виніс вирок із відстрочкою. Найближчого місяця Саркозі викличуть до прокуратури та повідомлять дату початку його ув'язнення. Йому доведеться сісти до в'язниці, навіть якщо він подасть апеляцію. Екс-президент також мусить заплатити сто тисяч євро штрафу. Ніколя Саркозі був президентом з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік. Після закінчення терміну його тричі визнавали винним у судах. Спочатку він отримав три роки в справі про корупцію і торгівлю впливом, потім рік у справі про незаконне фінансування кампанії дві тисячі дванадцятого року, а тепер п'ять років в'язниці через зв'язки з режимом Каддафі. Раніше Саркозі не відбував термін у в'язниці, покарання обмежувалися умовними заходами чи домашнім арештом з електронним браслетом. Політик називає всі справи політично вмотивованими.